У музеї Волинської ікони діє виставка «Я захищав свій світ». Автори сакральних картин на склі й деревині – воїни АТО. В експозиції представлені не тільки популярні образи, а й малопоширені релігійні сюжети. Більше знає Надія Панасюк.
Виставка «Я захищав свій світ» у музеї Волинської ікони – це роботи непрофесійних іконописців. Це творчість волинських бійців, душевні рани яких лікували мистецтвом у рамках проекту «Арт-постріл». Його мета – адаптувати демобілізованих учасників АТО до мирного життя, створити атмосферу емоційної реабілітації через мистецтво.
Впродовж двох років створено більше, майже дві тисячі робіт, більше півтора тисячі робіт. І було вже це одинадцята наша виставка на Україні і за кордоном. Ця виставка приїхала з Радомишля, з музею, де знаходиться п'ять тисяч хатніх і домашніх ікон. І вона буде тут експонуватися в музеї Волинської ікони три місяці, після чого вона поїде в Мюнхен, в українську громаду греко-католицької церкви, де буде аукціон, продаж на підтримку подальшого проєкту, розвитку проєкту арт-терапії.
Зображення Ісуса Христа, Богоматері, ікони, присвячені чудесам Святого Миколая та інших святих, вміло намалювали волинські бійці. Серед робіт ікони, інкрустовані кулями та гільзами. Павло Ковальський творив свою картину більше п'яти годин. Її назва «Пам'ять про полеглих товаришів».
Ми на таку тематику картин сакральних із патронами і кулями. Ну, кожен малював, хто що, яку ідею бачив, хто що мав яке натхнення. Смисл цієї картини, що вони, попри всі намагання медиків, людина все-таки помирає від великої крововтрати, і, і нібито виходить душа з людини, ну, солдата цього, і захищає цих двох медиків від е, осколків, від пуль, які далі, ну, на полі бою йде бій. Також відобразив найближчих товаришів, прізвищами, які загинули в військових подіях, ну, перебуваючи чи зі мною, чи в сусідніх там підрозділах.
Вікторія Куманська, яка відвідала виставку, каже, кожна картина – це намагання розповісти глядачам про війну на сході України.
Мені здається, що ця виставка дуже емоційна, наповнена таким болем, відчаєм, тим, що боліло і болить досі тих людей, які здійснили дійсно неймовірний подвиг і захищали нашу країну там, на територіях, які просто неможливо описати людськими словами, який жах там коївся. Картини дуже болючі, вони болять, боліли тих, хто їх малював, і болять нас, коли ми зараз їх споглядаємо.
Ікони, створені бійцями АТО, можна придбати. Половину вартості отримують автори, а це вже для хлопців суттєва підмога. Решту грошей спрямують на благодійність.
Вона накрила. І всі